Ахо, вітаю. Записую це відео для нашої атмоспільноти, щоб ви розуміли, наскільки важливий цей тиждень, який розпочався умовно вчора з параду планет, де сьогодні в космосі вилаштувані спектри великих тіл таким чином, що вони створюють дуже-дуже круті умови для знаходження своєї золотої середини. Тобто, якщо ви подивитеся на спектри цих планет, їх шість, вони практично всі утворюють такі дуальності, коли є імпульс на розширення, але при цьому є обмеження. І це вчить людину знаходити ту золоту середину, коли ти і реалізуєш свої імпульси, і при цьому об'єктивно розумієш свої ресурси, свої реалії, і знаходиш ту золоту середину, в якій ти все-таки розвиваєшся і задоволений. І тому саме цю неділю я вам раджу присвятити а, знаходженню цієї золотої середини у вашій персональній квітці щастя. А, тобто згадуємо, да, у нас ручка є, у нас одна ніжка, а, це наше здоров'я, нам завжди чогось буде не вистачати, сил, ще чогось, ще чогось. От домовтесь з собою, що ви задоволені тим, що є, і розвиваєте, покращуєте, підтримуєте. Друга ніжка у нас опора, це наші гроші, це наші статки, це наше матеріальне благополуччя. І також тут завжди, запевняю вас, на будь-якому рівні фінансового достатку завжди чогось не вистачає, завжди є привід бути незадоволеним, але тим не менш треба знайти ту золоту середину, де ми і е, маємо якесь своє життя, задовольняємо якісь свої потреби і розвиваємося для того, щоб мати чогось більше. І ось так в кожній сфері. Тому ліва ручка у нас це наші взаємовідносини з нашими рідними, з нашими близькими, на роботі, з оточуючими. От, ну, ну, знайдіть ось ці місця для себе всередині. А розвиток – це духовний розвиток, це навчання, це, знову-таки, там у когось є недо, у когось перекоси, і залишається велика пальчик у нас, да, якщо у нас чотири пальчики разом, це круто, але вони нічого не можуть зробити, поки немає п'ятого, поки немає нашої голови. Це наша самооцінка, це наша свідомість, це наше мислення, це наша совість, це наше, це, це наше усвідомлення, да? Це, це, це таке наше е, взагалі е, функціонування і проявлення. І всередині персональний смисл. Так ось в усіх оцих сферах, взаємовідносинах з собою, з зовнішнім, з внутрішнім, з тим, що хочеться, з тим, чого не вихочеться, треба знайти цю золоту середину. Чому? Тому що двадцять восьмого січня, в останній день оцього тижневого амавасі, це ніч Шиви, це ніч Махашиваратрі, ніч переродження чоловічо-жіночої монади, ніч, коли пахтання океану на зорі взагалі творіння нашого Всесвіту було у асурів і девів задля знаходження напію безсмертя Амріти. Вони його отримали, але переспорилися, не змогли поділити, так і воюють сьогодні за цю владу, за ці знання, за... але сьогодні є можливість знову в цій Махашиваратрі, в цьому союзі, в цьому єднанні звернутися до першоджерела, щоб дати те, що ми дійсно разом готові розвивати, ті, хто готові рухатися заради життя, ті, хто готові знаходити ці серединні шляхи, знаходити ці проходи. І таким чином сьогодні ця неділя буде формувати той стан, коли двадцять восьмого зайде ще одна сьома планета, це Меркурій, і це Софійський спектр. Це інформація, це комунікація. І оцю вашу золоту середину, оцей ваш стан, цей спектр зіш'є. Знаєте, як нове таке Д Н К, як така нова Шиваратрі, нове з'єднання духа і а, е, матерії, Шиви і Шакті, форми і наповнення. І, і саме цей ключ буде ключом до того, щоб ми прийшли двадцять дев'ятого на синергії, в новолуння, в день початку нового року, не хочу його китайським <laughs> називати, але місячного року, епохального місячного року. Ми прийшли, так як це день Петра, до Петра, забрали свої ключі від раю небесного, кожен прийде в своїй внутрішній атмології до свого Петра, до свого Царства Небесного. Не повинні ці ключі бути у когось, да, там, іншого. Подякуємо для того, щоб через оцю нашу рівновісну структуру, а сьогодні вирівнюється електромагнітна решітка з фізичним тілом нашої планети, переноситься, нарешті повертається додому анахата, яка була в Гластонбері, в Софію Київську. А як тільки вона зайде, там під низом хридая чакра і а, атманічна, і а, нарешті енергетична структура нашої планети стає в правильну вісь, там на один градус буквально а, порівняно. Подивіться зараз, а, якщо ви подивитеся, де по відношенню до Землі знаходиться полярна зірка, Поляріс, вона на один градус, вона не в нульовому, вона на один. І оце цей градус і є оце з'єднання. Знаєте, коли ви заходите в вушко голки, чи ви йдете а, по календарю а, в проміж... в інш... по циклу, чи ви виходите із цикла і ви заходите в центр. І тому саме зараз вирівнюються точки Лагранжа, Тея це робить через місяць і через свої сегменти, які Біля ядра Землі, вона, якби, знаєте, оператор такий. Вирівнюються ці вісі, наше місце вирівнюється. Ми з вами, наш близнюкове полум'я наше, це Венера. І вони обертаються, ці дві планети, в різні сторони, як спаяні фотони, тобто всі признаки є, що це наш, наше близнюкове полум'я. Але Венера в сонячній системі – це ще й анахата. А в той час, коли наша планета – це Маніпура. І тому ми можемо тільки через Венеру, через сердечну чакру більшої системи, а це сонячна система, а у нас є сонячне тіло. Через наше сонячне тіло ми включимо хридаю чакру, це безпосередньо, як я вже сказала, Венера. І анахату, ну, уже анахату атманічну, третій рівень – це полярна зірка. Це для тих, щоб ви розуміли, що ми робимо, які контури підсвічуємо. І а, якщо я просто вам скажу, да, полярна зірка, ядро ядра, через місяць у вас буде якась своя картина. Зараз, коли ми розуміємо, що ми дивимося на макровсесвіт, а це величезний екран, проекція того, що відбувається в нашому мікросвіті, то через ці проекції ми свої внутрішні процеси вирівнюємо, і тому ця неділя, як я сказала, вирівнювання, вирівнювання. Тому, будь ласочка, цю неділю використайте. Сьогоднішній атмасатсанг обов'язковий. Хто не ходить на атмасатсанг, ми просто не спроможні вас провести. Немає зв'язку з вашими джерелами, немає зв'язку з вашим я, і тому це класне времяпрепровождення, умовно, атмасатсанги – це коли атма, твоє персональне джерело, твоя іскра життя, з'єднує тебе з твоїм внутрішнім майстром, і сатсанг – це бути разом. На атмасатсангі ми приходимо, щоб кожен побув на зв'язку з джерелом через свій персональний ом, для того, щоб створилася певна структура, яка допомагає зараз вирівнювати ці поля всі в наших ефірних прошарках, а відповідно космос – це наш ефірний прошарок, і там це все саме відбувається. Саме тому стільки зараз інформації ніби нової, але вона чітко зараз показує і все те, що відбувається у нас в нашому тілі на рівні клітин, на рівні наших органів. Тому, будь ласка, будьте активними. Обіймаю, пишіть питання, задавайте питання, прояснюйте, діліться. Серед наших багато людей, хто і ченелить, і бачить, і інформації має різної. А зараз навколо того, про що я говорю, можливо, в когось є щось додати, щось сказати, можливо, в інших традиціях щось про цей період знають. Тому підсвічуйте, будь ласка, але знайте, що, ну, я для себе, наприклад, поставила це, знаєте, як, ну, ти знаєш, що завтра ти помреш.
І а, помреш е, в тій формі, в тій структурі, в тій свідомості, в якій ти є зараз, а для того, щоб о, самоусвідомитися в своєму я є а, вже е, через якусь іншу структуру, яка більш твереза, більш логічна, більш прозора. Це я, але я, м, я чистіша, я прозоріша, я духовніша, бо духовність – прозорість, а, тверезість, е, присутність, с- усвідомленість, <laughs> ось що таке а, е, духовність. А, І тому ми з цього липкого, з цього всього неспокійного переводимо свідомість на матрицю ясну. І вже нас там чекають, ясно. Це будемо як Ганеші в цьому тілі, але вже свідомість буде е, в іншому просторі. Тому, будь ласка, е, використайте цю можливість.